Схему генерального плану житлового масиву Троєщина презентував народний депутат Валерій Борисов. Він впродовж більш як півроку зустрічався з троєщинцями, аби вислухати всі пропозиції щодо розвитку масиву.
Висловило пропозиції дуже багато людей, близько півтори тисячі пропозицій. Бо, звісно, багато повторювалось.
З усіх відібрали вісімнадцять найважливіших об'єктів. Серед них метро, лікарня, дитячі садочки, театр, парки і стадіон. Втім, розроблений проєкт генерального плану Троєщини не є остаточним, запевняє Валерій Борисов. До кінця жовтня активісти об'єднання громадян за Троєщину будуть розносити по квартирах нинішній проєкт і збиратимуть нові пропозиції і побажання.
Майже всі висловлюють свої пропозиції, але деякі мешканці говорять, що ми надіємося на Валерія Дмитровича і те, що він в першу чергу там побудує, ми будемо йому за це вдячні.
Цей план мені дуже подобається. Ну, але ж все зразу ж не можна це зробити. Так, на мою думку, перш за все треба побудувати лікарню з пологовим будинком.
Аби врахувати побажання абсолютно всіх жителів, анкетування провели і серед школярів. Старшокласники запропонували збудувати майданчик для молодят, а молодші мріють про футбольне поле.
У нас есть одно футбольное поле возле триста восьмой, триста тринадцатой, но одно на все. Ну, не очень-то так. Только начинают тренировки, и нам тоже поиграть приходит, ну, хочется. Играем возле них.
Це діточки нам підсказали, на якій території, з якими е, об'єктами, з якими е, об'єктами інфраструктури вони хочуть жити. Дуже цікава річ.
Валерій Борисов переконаний, що генеральний план Києва має формуватися на базі проєктів розвитку мікрорайонів, адже мешканці краще знають, що потрібно для комфортного життя у кожному будинку. Наталія Білогурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».